Екзамінаційний маршрут номер 4 сервісного центру 5342 місто Кременчук. Починається він тут у нас на парковці. Виїжджаєте зі шлагбаума з лівим покищиком повороту. І згідно маршруту номер 4 вам тут необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо завчасно лівий покищик повороту, тримаємося правої сторони дороги. Щоб автомобіль, який буде повертати тут, якщо хтось хоче, щоб він міг це зробити. І повертаємо, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються по дорозі. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору та чекаємо. На Лівий показчик повороту. Нагадаю вам, що треба пропустити пішоходів, які переходять дорогу, ніяку ви повертаєте. Рухаємося прямо. Автомобіль повертає, тримайте безпечну дистанцію до автомобіля. Навіть якщо він не розраховуєте ніколи, що він буде заїжджати на той швидкості, на якої він зараз рухається, він може повертати з а потім там, зупинившись, там, бо там будуть ями, наприклад, або треба буде пропускати пішоходів, або ще якась там перешкода. Тому тримайте безпечну дистанцію. Трохи висунувся автомобіль, лівий поки що повороту, об'їхали з правим поки що повороту, повернулись. Забороняючи сигнал світлофору, у нас бачимо напрямок руху по смугах. Цієї смуги з нашої можна рухатись тільки прямо, так як нам і необхідно згідно нашого маршруту. Бачимо знак головної дороги, але ж він не діє у нас, бо працює світлофор. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Все прямо тримаємось правої сторони. Попереду припаркований автомобіль, вмикаємо лівий покажчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в якому ми перелаштовуємось. Правий покащик повороту і повертаємо праворуч тут у нас знак 410. Круговий рух, на ній діє головна дорога, і тому там стояв знак 2.1 дати дорогу. Тут знижуємо швидкість, я переходжу на другу передачу. Друзі, всі інші маршрути ви можете подивитись у відповідному плейлісті, всі вони є на каналі, будь ласка. Заварюйте смачну каву і дивіться. Та заощаджуйте кошти на інструктор... інструкторах. Так. Можете мені задонатити на каву, карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також закріпленому коментарю. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід у нас, Розмітка затерта, знижуємо. Швидкість, і продовжуємо рух прямо. 5 кілометрів час проїхати. Вмикаємо правий покажчик повороту заздалегідь, 50-100 метрів у населеному пункті 150-200 поза населеним пунктом. Перемикаюся на другу передачу і всі дії робимо до повороту. Повертаємо білий покажчик повороту і повертаємо ліворуч. Покашік повороту вмикнути і об'їхати з безпечним інтервалом. І повертаємося в праве положення, обов'язково дивимось в зеркало заднього виду. Правий. Знак заборонено, діє до наступного перекриття, поки відповідний знак не скасує дію Вмикаємо правий покащик повороту та повертаємо праворуч. Рухаємося прямо. Попереду припаркований автомобіль, лівий покащик повороту, подивилися Ліве дзеркало, щоб нікого не загубити. І тут перелаштовуємось, зверніть увагу, до суцільної лінії розмітки. Ось опер підходимо. Друзі, раджу вам перед пішохідним переходом і перед світлофором і таких перелаштувань, ніяких не робити. Там зазвичай десь в залежності від пішохода чи від настрою дорожніх служб, як вони його малюють. там 5, Від 5 метрів до, десь до 15, а то й 20, в залежності від ширини дороги. Суцільна лінія розміру. Правий покажік повороту, перелаштовуємося. Знову ж таки без лінії розмітки, тут у нас знак 2.1. Надаємо перевагу, якщо є автомобілі і рухаємося прямо. Тут у нас знак рух тільки прямо, зупинка громадського транспорту. Пішохідний перехід Низ дороги з одностороннім рухом. Зараз у мене третя передача. Скорость 40 км на годину, десь 1500 оборотів коленчувала двигуна. Коли ми дивимося, що не дають, якщо не дають, то правило 3D діє, тут у нас всі автомобілі повертають ліворуч, ми повертаємо праворуч, у нас з'являється отака ось трохи відстань, раджу вам почекати в такій ситуації, просто що я бачу, що... Для мене цей інтервал він буде безпечний, для вас він може бути небезпечний, тому краще почекайте. І тут ми будемо рухатися прямо, дивимося на інформаційно призивні знаки, рух тільки прямо праворуч, займаємо крайнє праве положення, чекаємо дозволяючи сигнал. До речі, він якраз у нас все вже вимкнувся, і ми рухаємося прямо. Бачимо знак зупинку заборонено. Раджу вам, автошколі в автошколі тренуватись в паралільній парковці та заїзду в гараж, ці всі речі ви повинні вміти робити. Перелаштовуємося ліворуч, надаємо перевагу пішоходу. І повертаємось в праву частину дороги. Зупиняємо, щоб бачити колеса автомобіля попереду. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Раджу вам перед тим, як ви вийшли там з якогось супермаркету, з магазину. Огляньте свій автомобіль краще, можна там не навязчувати, так, щоб ніхто не бачив, там киньте погляд, коли проходите, там, чи немає якихось пошкоджень, і, чи у вас всі там колеса накачені візуально, тому що інколи е, можуть на прокупці пошкодити автомобіль, і звісно зазвичай водій просто виїжджає. І, а так, якщо ви це побачите на парковці, що він у вас до парковки був цілий, то можливо, що через камери спостереження, які є зазвичай у супермаркетах можна буде відстежити порушника. Рухаємося прямо, дорога Стороннім рухом, стоянка заборонена. Перелаштовуємось по причині припаркованого автомобіля. Правий покажчик повороту. Об'їжджаємо припаркований автомобіль. І повертаємо праворуч на дорогу з одностороннім рухом, надаючи перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Рухаємося прямо. І повертаємо праворуч Друзі, YouTube вставляє рекламу, буду вам вдячний, якщо ви не будете її пропускати, треба було це сказати на початку ролика, конечно. але ви дивитесь, зазвичай люди дивляться, придивляються всі маршрути, тому буду вам вдячний за те, що ви не будете натискати кнопку пропустити. Ми під'їжджаємо там, де у нас починався іспит. Ви заїжджаєте на територію, паркуєтесь там, де вам накаже інспектор. Завчасно тут вмикаємо лівий покажі повороту. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал і всім пока.